Зміна голови комітету арбітрів. Я знаю, що у кожного, без виключення клубу Української прем'єр-ліги, восени були запитання до арбітражу. Зараз змінилася голова комітету, прийшла Катерина Монзуль. Чи за ці весінні тури є відчуття того, що щось міняється на краще?
Два тури, щоб зробити якісь висновки, треба допомагати. Ми готові. Ми ж і тоді готові були допомагати. Ми сказали свої, там, ну, здається, 10 пунктів запропонували комітету арбітрів, що треба змінити. Дослухайтесь. Це ж не тільки наше. Ми всі про це говоримо. Ми просто це сформулювали і дали. Як там було? Почую кожного, тут не почули і не кожного. Обіцяли, але не почули. Зараз теж є зміни. І ті, що ми пропонували, люди, посміхаючись, сказали, ну да, ну да, ага, такого не буде, вже зараз є, це нормально. Ми готові ділитися своїм досвідом. Ну, клуб «Кривбас», він, ну, унікальний там для УПЛ, тим, що ми були 3 роки, ми були друга ліга, перша ліга і вища ліга. Да? Ми першими почали там жіночий футбол розвивати, да? І, ну, так активно з клубів УПЛ. Да?
Ну, медійно так, це гучна історія була.
Зараз і медійно, і взагалі. Да? Це я до чого кажу. Ми об'єдналися з фаховим коледжем з УФК з Дніпра. Цей кейс відкрили. Після нас вже Полісся з Піддубного те ж саме зробило. Тобто у нас є не тільки, ну, теоретичні такі там розуміння, що там відбувається, знаєте, а в нас є практика. Друга ліга, перша ліга, вища ліга, дитячий футбол і жіночий футбол. Ну, тільки в футзалі нас нема. Ну, я кажу, що ми в процесах, ми в контексті, ми розуміємо. Тому це, я тому сказав, що такі. Так, є ще клуби, які теж проходили цей період. Хтось давно проходив цей період, хтось взагалі не проходив цей період. Таких клубів багато, які постійно знаходяться ось у вищій лізі і не розуміють, що там відбувається. Там теж є футбол. І на нього теж треба звертати увагу. І без того футболу не буде нашого футболу.